Вітання глядачам телеканалу ТВА. До вашої уваги інформаційна картина четверга, вісімнадцятого квітня. У студії працює Аліна Рябко і мої колеги вже готові поділитися найактуальнішими новинами нашого міста і краю. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на вісімнадцяте квітня ворог атакував тринадцятьма ударними безпілотниками. Усі шахеди були збиті силами П П О.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по складу боєприпасів та іншому важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників, три танки, вісім бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Західний світ має прийняти рішення. Або ми разом і можемо перемогти в цій праведній боротьбі заради демократії і свободи в світі, за збереження світового порядку, або ж воєнні злочинці на кшталт Путіна переможуть і захоплять світ.
Щоб нейтралізувати ці загрози. Мій гість – колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк атаки балістичними ракетами і виготовленими в Ірані дронами Ш П що США та союзники зробили.
На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в програмі «Hard Talk» на телеканалі бі бі сі.
Все залежить від єдності західного світу і від того, чи готовий західний світ боротися за Україну.
It all depends on the unity of the Western world and whether the Western world is ready to fight for Ukraine, because Ukraine is fighting for the Western world and for the values of the Western world.
Тому що Україна бореться за західний світ і за його цінності.
We don't ask, well, we would be happy to see military group on the ground in Ukraine, but at least uh, we urge our Western friends to supply weapons to Ukraine, to give the Ukrainian military uh, uh, the real tools to win this war.
Ми були б раді військовій присутності інших країн на території України, але ми цього не просимо. Ми закликаємо наших західних друзів принаймні надати зброю в Україну, щоб дати українським військовим реальні інструменти для перемоги в цій війні. Дайте нам інструменти.
Give us the tools, and we will fight. And
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Що Україна переживає зараз найважчі часи Вашингтона, аби переконати американське політичне понад десять.
До останнього подиху боронив Україну у боях з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще одного відважного захисника. Із старшим сержантом Хажів Іллею, воїном військової частини п'ятнадцять п'ятдесят шість, попрощалися у селі Драниця Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Дах для переселенців у рамках проєкту «Підтримка Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб у місті Чернівці» реконструювали дві будівлі, одна з яких стане прихистком для українців, які постраждали від російського вторгнення. Про реалізацію проєкту у Чернівцях та його результат далі у випуску.
У Чернівцях після капітального ремонту відкрили нове приміщення для вимушених переселенців. У будівлі облаштували вісім житлових блоків на шістнадцять кімнат, сучасні кухні, меблі, побутову техніку тощо. Приміщення тепер може стати тимчасовою домівкою для півсотні осіб. Як зауважує міський голова Чернівців Роман Клічук, людей сюди оселятимуть за бальною системою, першочергово багатодітні сім'ї.
Хороша, ну і для дітей зручно, то поруч школи. В першу чергу йдуть багатодітні. Тобто ви бачили, що перша сім'я – це шість діток. Ось це, це, це приміщення розраховано, воно складається з восьми блоків і шістнадцять кімнат. У загальному розраховано на п'ятдесят одну людину. Але то в залежності від бальної системи, хто там вже далі по критеріям прийде, буде прийматися ну, рішення, хто заселиться в подальшому.
Сьогодні під час відкриття будівлі мер міста вже вручив двом сім'ям ордери на житло.
Ми сьогодні ну, поспілкувалися і, і з двома сім'ями, які за, за, заїхали сюди першими. Це дві сім'ї, одна з Красногорівки, одна з Слов'янська, які приїхали в наші Чернівці ще на, на самому початку повномасштабної війни. Вони до цього часу жили в будинку модульному у Садгорі.
Раніше у цьому приміщенні була санітарно-епідеміологічна станція, а останні п'ятнадцять років його не використовували. Лише два роки тому виділили для проживання вимушених переселенців.
Це приміщення було в, ну, в жахливому стані, в, в, в аварійному, довгий час було пусте. Ну і, звичайно, то, то, тоді, коли ми обговорювали, які приміщення передавати, ми давали якраз такі, які були вільними. Локація хороша, ну і для дітей зручно, то поруч школи, поруч фактично все.
Реконструкція будівлі стала можлива за фінансування Європейського Союзу та програми «НЕФКО».
Даний проект є частиною великої програми підтримки Європейського Союзу для внутрішньо переміщених осіб і реалізовується компанією «НЕФКО». Завдяки такому проекту ми не просто да, будуємо якийсь новий будинок, а ми сприяємо якійсь успішній, успішній трансформації закинутої будівлі в таку енергоефективну, яку ми бачимо її зараз.
Окрім того, журналістам продемонстрували ще одну будівлю, модернізовану у рамках проєкту. Це амбулаторія та відділення міської поліклініки номер три. Тут обслуговуються як чернівчани, так і В П О. Завдяки проєкту на першому поверсі обладнали дванадцять кабінетів, де вільно зможуть вести прийом для майже п'ятнадцяти тисяч мешканців мікрорайону.
Ці одинадцять лікарів, які тут працюють, плюс ще вузькі, це ті люди, які дозволять Мешканцям цього такого великого і густонаселеного мікрорайону надати медичну допомогу. Також ми говоримо про те, що поліклініка обслуговує понад тисячу внутрішньопереміщених осіб, які на загальних підставах також звертаються в цю поліклініку і отримують необхідні послуги.
Тут пацієнти зможуть отримати базову медичну допомогу, а для дотримання інклюзивності у закладі встановили пандуси для маломобільних груп населення.
Люди хочуть, щоб прийти в один заклад, і там терапевт, там кардіолог, невролог, офтальмолог. Це зручно, тому що добиратися досить далеко, і є люди похилого віку, які важко пересуваються, вони будуть отримати допомогу тут. Також тут все обладнано для людей з обмеженими можливостями, навіть візок ми тут завжди тримаємо, щоб можна було вільно пересуватися.
Відтак, у планах продовжити розширення амбулаторії.
Дякуючи міжнародним партнерам нашим, дуже гарно облаштували амбулаторію. Це і дозволило нам зекономити наші кошти, кошти закладу. Ми теж розуміємо, що ще, ще потрібно приміщення, де би розміщувалися додаткові наші вузькі спеціалісти. Ми шукаємо, ми завжди дивимося, де можна ще закрити ці питання, саме от, щоб воно було наближено до пацієнта саме.
Загалом же на ремонт двох приміщень Чернівці отримали майже півтора мільйона євро. Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.
Майже вісім мільйонів гривень зібрав військовий волонтер з Херсону Григорій Янченко для допомоги Збройним силам України. Він став символом незламності українського народу, адже, пересуваючись на кріслі колісному, робить усе, аби наші воїни були забезпечені усім необхідним. Детальніше про народного героя, який відвідав Чернівці, розповідаємо далі.
Три тижні він збирає кошти для Зе Ес У по різних містах України, а на четвертий везе все необхідне на фронт. Волонтер з Херсону Григорій Янченко, якого всі добре знають як дядю Гришу, робить усе можливе і неможливе, аби наблизити нашу перемогу. Чоловік – колишній військовий, який внаслідок служби в радянській армії втратив обидві ноги та пальці на руках. Втім, це не завадило йому стати надійним другом наших воїнів, який, пересуваючись на кріслі колісному, доводить – справжній український дух нестримний та непорушний. І ось цього тижня волонтер доїхав до Чернівців.
Зараз я мандрую по всім містам України в зв'язку з тим, що, ви розумієте, якщо залишаєшся на одному місці, то е, перший місяць ще, як кажуть, донати йдуть великі, а потім зменшуються, зменшуються, зменшуються.
І тих донатів, тих грошей, які тобі скидують у скриньку, цього не вистачає. І тому приходиться, як кажуть, мандрувати по всій Україні.
Волонтерити дядя Гриша почав ще з дві тисячі чотирнадцятого року, адже не міг сидіти осторонь, коли Росія почала зазіхати на українські території.
Коли почалася війна чотирнадцятого року, я відчув себе якось незручно, тому що я не можу прийняти участі в цій війні. Але за допомогою своєї дружини, яка під, мені підказала, під, що я можу робити для допомоги нашим військовим, що ти можеш збирати кошти у відерце і потім на ці гроші допомагати військовим.
Навіть окупація не стала на заваді волонтеру. Перебуваючи в окупованому Херсоні, Григорій Янченко, попри небезпеку, продовжував збирати кошти на допомогу Зе Ес У. А це відео стало вірусним та розійшлося світом, як черговий приклад незламності українців.
Представник Ф С Б Росії, підійшовши до мене, показав російський паспорт, а потім показав посвідчення працівника Ф С Б і сказавши, що я катаюся десь, можливо, останній день, то тут мені товариш, який йшов поряд, він сказав, що це все, треба якось тебе евакуйовувати із міста.
Подорожує Україною Григорій Янченко з грудня минулого року. Допомагають йому у цьому волонтери. За цей час встиг побувати у багатьох містах.
Отут у мене на прапорі є ті міста, ті список тих міст, в яких я вже побував, і як, в яких я, от навіть отут Чернівці, вже написані Чернівці, це представник мера міста. Тут мені записала вже Чернівці із сердечками.
Завдяки цим поїздкам дядя Гриша зміг вкотре впевнитися – українців не здолати.
Українці – це нація, яка непереможна, яку неможливо перемогти просто так. Тому, дякуючи всім людям України, і людям тих міст, що я побував, що я побуваю, я вдячний за ту допомогу, що вони надають для нашої армії.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Ні, ви розумієте, місто Дніпро, воно місто-мільйонник.
Теми дня Т В А.
У віці сімдесяти семи років відійшов у вічність заслужений журналіст України, громадський і культурний діяч Мирослав Куєк, а ще публіцист, літератор, член Національної спілки журналістів України. Був відзначений подякою президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та державною стипендією видатним діячам у галузі культури у дві тисячі третьому році. Поховають Мирослава Куєка у суботу, двадцятого квітня, у Кіцмані. У результаті зіткнення легковика з вантажівкою загинув чернівчанин. Нагадаємо, сімнадцятого квітня в межах села Недобоївці сталася аварія. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятишестирічний водій автомобіля «Опель» зіткнувся з вантажівкою «МАН» під керуванням п'ятдесятитрирічного жителя міста Чернівці. Кермувальник легковика отримав тілесні ушкодження та помер у лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Минулої доби у Чернівецькій області ліквідували дві пожежі. Так, сімнадцятого квітня на лінію сто один надійшов виклик про пожежу в житловому секторі у місті Сокиряни Дністровського району. Рятувальники зуміли оперативно її ліквідувати. Ще одна пожежа сталася в селі Кулішівка Дністровського району, де через коротке замкнення електромережі загорілося підвальне приміщення гаража. Рятувальники швидко втрутилися та загасили вогонь на площі п'ятдесят квадратних метрів. У передчутті зустрічі одного з найвеличніших свят – Воскресіння Господнього, чернівчани мають хорошу нагоду долучитися до високодуховного музично-пісенного вшанування Всевишнього. У виконанні солістів Чернівецької обласної філармонії звучатимуть сповнені щирою молитвою твори всесвітньо відомих композиторів. Про деталі розповідаємо уже за мить. Солісти Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка напередодні Великодня дадуть високодуховний концерт «Те Деум». Ідею такого заходу вже кілька років виношував соліст Чернівецької обласної філармонії, заслужений артист України Володимир Фісюк.
В цьому році, можна так сказати, мене до цього спонукали сімейні такі обставини і, і взагалі зараз дуже важкий час для нашої країни. І потрібно звертатися, якщо ми можемо, і маємо право через музику звертатися до Бога. І нарешті будемо хоча б таким чином Тим, що вміємо звертатися до Бога, щоб прийшов мир і перемога.
Концертна програма доволі насичена. Звучатимуть як інструментальні, так і вокальні твори. Програма, у якій багатогранний колоритний вокал гармонійно єднається зі звуками фортепіано.
З інструментальних творів звучатиме обробка Моцарта «Ave Verum Corpus». Це з духовна так само твір, і мелодія Скорика. З вокальних творів будуть арії з Магніфікат Баха, будуть Псалом Скорика, будуть дуети так само з мес, з ораторій.
У виконанні солістів звучатимуть сповнені хвалою Всевишньому та щирою молитвою твори всесвітньо відомих композиторів.
Буду виконувати Аве Марію Бах Гуно, буду співати Страдела П'єта Сіньора. Дуже цікавий твір з ораторії Баха «Магніфікат». Це Депосуїт. От, а псалом номер п'ятдесят Скорика, теж тут така дуже серйозна молитва до Бога.
Арія з магніфікату Йогана Себастьяна Баха звучатиме у виконанні Богдани Зайцевої-Чебан, яка запросить присутніх на маленьку урочисту месу італійського композитора Джоакіно Россіні. Солісти зізнаються, підготовка до такого особливого духовного музично-пісенного дійства триває доволі активно та відповідально.
Підготовка до концерту триває у нас уже декілька тижнів. Ми готуємося. Хочемо порадувати нашого глядача новими творами і старими творами, молитвами, дуетами, і Аве Марія, і з реквіумів, і з мес.
Відтак солісти чекають на всіх чернівчан, буковинців та гостей нашого краю на концерті, який відбудеться двадцять першого квітня о сімнадцятій нуль нуль у залі органної та камерної музики.
Запрошуємо і чекаємо на наш концерт духовної музики і сподіваємося, що це підтримає людей і надихне їх, і подарує спокій і підтримку.
Аліна Рябко, Іван Мітрик та Дня ТВА. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА. На все добре.